Що таке підліткова злочинність, що впливає на її появу і як їй протидіяти? Саме такі питання піднімали представники сектору ювенальної превенції та психологи на цікавому заході для шестикласників 16-го ліцею в цифровому освітньому центрі, розташованому в Центрі позашкільної роботи та дитячої творчості. Що з цього вийшло, дізнавався наш Володимир Кравченко.
Головним чинником прояву агресії є самооцінка. Самооцінка впливає на поведінку, мотивацію емоцій та соціальні відносини між підлітками, зазначила старша інспекторка сектору ювенальної превенції Дарина Довгопола.
Самооцінка має значний вплив у тому, як себе дитина може проявити негативно у суспільстві і як це може вплинути на вчинення нею правопорушень. Дуже влучно один з учнів повідомив про те, що злочин – це чинити зло. Тобто він його розділив так одне слово на два, і ми всі проговорили про те, що дійсно зло у нас відбувається у суспільстві і що ж нам треба робити для того, щоб цього не було.
Окрім обговорення щодо злочинності та правопорушень, поліцейська психологиня Анастасія провела цікавий тест з виявлення рівня самооцінки серед дітей.
Є адекватна самооцінка, завищена, занижена. Також проведені проєктивні методики та вправи стосовно того, як взагалі знайти свій внутрішній ресурс та підтримати себе в складних та скрутних ситуаціях. Надані рекомендації по поводу стосовно формування самооцінки, як вона взагалі впливає на людину, на її формування її психологічного стану, як впливає взагалі на ментальне своє здоров'я.
Учасники залишилися задоволеними і розповіли, що їхня самооцінка адекватна і вони не мають бажання скоювати злочини. Найбільше запам'яталося вправи із психологом. Треба було намалювати дерево.
Твоя опора, якби батьків, дорослих, якби знайомих твоїх подруг, друзів. Гілки, ну, вони означають твої там мрії, якби що ти достиг, якби цілі твої, яких ти добиваєшся, або, ну, ти хочеш їх добитись. Я навчилася, ну, якби не критикувати себе, поважати вчителів та других дорослих.
Я себе відношу гіперактивна і адекватна. Нас вчили, що робити, коли булінг або якісь, ну, злочинці. І все.
Про те, що треба себе поважати, самооцінювати та сприймати критику як щось нормальне, але не давати, ну, себе ображати. Критика та образи – це різні речі. У мене середня самооцінка, я собі подобаюсь, іноді я себе критикую, а іноді є над чим попрацювати, але я з цим справляюся.
Місце проведення заходу обрали не випадково, адже в ньому навчають дітей у доповненні знань та пошуку себе.
Знову ж таки, окрім освіти, сьогодні у нас відбувся тренінг про причини підліткової злочинності. Він був вперше створений при співпраці з поліцією міста.
Дуже ми цьому раді, що можемо співпрацювати. І я впевнений, що це був далеко не останній тренінг разом з поліцією у рамках нашого цифрового освітнього центру.
Подібні заходи будуть проводити і надалі, щоб сприяти становленню особистості, вчити протидії булінгу та іншим корисним навичкам. За планом проведення бесід для дітей та підлітків на базі Центру молодіжних ініціатив, а для молоді в молодіжній раді міста.